Є, вау, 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 вау. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут аж три нові планшети від Sigma Mobile. Погнали, розповім про них. І ще для вас є невеличкий сюрприз. Під відео є посилання на розіграш. Так що додивляйся відео і мерщій брати участь в розіграші. Нові планшети, нове відео, погнали. Компанія Sigma Mobile давно займається випуском смартфонів, телефонів, планшетів на всі випадки життя, як захищених, так і просто для повсякденного користування. Власне, тут якраз маємо цілу лінійку планшетів, що носять назву Tab A1035. Так, вони всі Tab A1035. Але кожен має свої переваги, та хоч і назва однакова, але планшети все-таки різні. Не тягнемо кота за хвоста, погнали знайомитися з цими планшетами. А розпочнемо з базових потреб і, відповідно, базового планшету, який і носить назву Tab A1035 Basic. В дизайні планшетів зараз та й взагалі важко щось придумати неординарне, а тим паче в бюджетних. І так виходить, що планшети, як і більшість смартфонів, виділяються своїм блоком камер на фоні інших конкурентів. В Tab A1035 Basic маємо кругленький блок камер, який досить цікаво вписується в загальний дизайн задньої кришки. В загальному багато говорити про дизайн планшетів в сучасному буремному світі планшетобудівництва, так би мовити, не бачу сенсу. Всі виглядають досить аскетично і тільки вище згадані блоки камер відрізняють їх один від одного. Tab A1035 зі своїм кругленьким має досить приємний вигляд. Я не залапав його. Вау, я його не залапав! Вау! Дисплей цього планшету від Sigma Mobile маємо 10,1 дюймовий IPS з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Маючи такий дисплей, ми отримали відносно компактний планшет, що влізе як в більшість рюкзаків, так і навіть якусь невеличку точніше, як велику бананку. В цілому брати з собою, я думаю, буде зручно цей Tab A1035 Basic. І саме IPS-дисплей буде чудовим для тих, хто любить більш спокійні кольори, власне, на цьому дисплеї. І просто ненавидить те саме мерехтіння, той самий шим в AMOLED дисплеях. А для малечі та їх оченят, щоб вони не так втомлювалися від користування планшетом, дисплеєм, цей IPS буде якраз то, що треба. Говорячи про начиння Tab A1035 Basic, то серцем цього планшету є процесор від Mediatek, а саме вже перевірений, загартований багатьма гаджетами Helio G80. Також маємо 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ накопичувач з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті до 1 терабайту. Що файна новина, бо ви зараз як віддасте цей планшет малечі, там понесеться. Фоточки, ігри, відео, соцмережі, коротше, накопичувача ніколи не буває мало. Так що флешечка до терабайту, то що треба.
Багато не буває ніколи, правильно. Загалом планшет працює досить моторно, для базових завдань цього начиння цілком достатньо. L. Логіка, він же ж має назву Basic. Що тут з іграми, запитаєте ви, а я вам відповім. Було протестовано Call of Duty Mobile та супер-ультра вимогливу та з мега крутою графікою Brawl Stars. В Call of Duty залітаємо, заходимо в налаштування і отримаємо фреймрейт на high, а графіку на low. І вперед бути в high, а не в low табі. В цілому грати можна, хоч планшет і не позиціонується як ігровий. На Brawl Stars то взагалі сам Бог велів катати на такому великому дисплеї. Всі перемоги ваші та всі бравлери, чи як їх там, будуть відкриті мега швидко. Залутайте все та прокачайте всіх персонажів. Коротше, для Brawl Stars та їй подібних іграм Tab A1035 Basic підходить на ура. Чи що там зараз молодіж грає? Roblox чи щось. Ну, коротше, Tab A1035 Basic з такими іграми впорається чудово. Ну і звісно ж, не забуваємо про уроки. Ну, ви зрозуміли, коротше, каже мамі, що Tab A1035 Basic чудово підходить для виконання ваших домашніх завдань, онлайн-уроків, ну і так далі. Ну, ви поняли. А якщо серйозно, то планшет справді підійде для тих самих завдань домашніх, і в цілому він розрахований як для найменших дітей, як перший планшет, щоб і допомагав, власне, в навчанні, і щоб можна було навіть в ігри трішки покатати. Акумулятор в Tab A1035 Basic маємо об'ємом 6000 мА, чого в цілому буде достатньо для повсякденного користування, я думаю, на день точно. Але якщо ви дасте в ті самі загребущі ручки цей планшет, які запустять Roblox чи Brawl Stars, то вже автономність буде залежати, як швидко ви заберете цей планшет з тих самих ручок. Камери. Маємо дві штуки в господарстві. Основна — це 5-мегапіксельна та фронтальна 2-мегапіксельна. Камери в планшетах, як я вже багато разів говорив, не такий важливий аспект, як той же дисплей чи автономність, хіба що якщо вони не якісь специфічні, але тоді і планшет буде специфічним і для інших задач. Тут, маючи ці дві камери, можемо щось швидко сфотографувати, той же розклад чи щось те, що потрібно, а з допомогою фронтальної поспілкуватися з рідними по відеозв'язку чи для тих же онлайн занять чи якихось семінарів. Ще з корисних додатковостей в Tab A1035 Basic маємо можливість вставити SIM-карту і користуватися не лише Wi-Fi, який може бути, а може й не бути, а і мобільним інтернетом, що теж корисно залишатися на зв'язку, а тим паче зараз. Також для безпеки вашого планшету є розблокування по обличчю, не по обличчю планшетом, а так званий Face Unlock. І ще можна використовувати ваш Tab A1035 Basic як Powerbank, що теж може знадобитися в самий неочікуваний момент. Також є функція OTG, щоб підключити сюди якусь периферію чи носії пам'яті. Загалом Tab A1035 Basic справді Basic, який підійде як перший планшет для малечі в школу, так і для тих же літніх людей, які теж хочуть спробувати, як воно мати планшет в господарстві та переглядати на ньому улюблені серіали чи ютубчик. Ну а малеча буде задоволена, граючи в улюблені ігри чи виконуючи якісь завдання на цьому планшеті від Sigma Mobile.
Погнали далі. Тут нас чекає Sigma Tab A1035 Max. Якщо глянути на цей планшет і на попередній, так, не сильно придивляючись, то вони як брати-близнюки по дизайну, але все ж відмінності є. Але вони не в дизайні. Тут маємо такий же кругленький блок камер, та й в цілому вони реально, можна сказати, однакові з Tab A1035 Basic. Та все ж Tab A1035 Max виділяється трішки більшим розміром корпусу, а якщо корпус більший, то що? Правильно, і дисплей має бути більший. Так воно, власне, і є. Так от, дисплей в Tab A1035 Max маємо 11-дюймовий IPS з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. От тут дисплей ще більший і ще й тепер Full HD. Тепер ще приємніше переглядати якийсь контент на цьому дисплеї, а тим паче катати в улюблені ігрульки. Він Full HD, він соковитіший, він яскравіший. Говорячи про начиння Tab A1035 Max, то маємо ідентичний процесор, як і в молодшого брата Tab A1035 Basic, тобто MediaTek Helio G80. Все вище сказане про потужність та швидкість роботи попереднього планшету стосується і цього Tab A1035 Max. Тобто тут і пограти, і попрацювати з документами можна, так і пограти ті ж самі Call of Duty чи Brawl Stars, теж все ваша малеча зможе це зробити. Ще варто згадати про відмінність Tab A1035 Max від Basic. Це кількість оперативної пам'яті. В Max це тепер 8 ГБ оперативної проти 6 ГБ молодшого Basic. До речі, говорячи про решту параметрів, то теж можна сказати і про ці самі параметри, що вони в цілому такі ж самі, як і попереднього планшету. Це і акумулятор, і корисні додаткові додатковості у вигляді розблокування з допомогою Face Unlock, чи можливість вставити сім-карту, або функція OTG, чи можливість використовувати Tab A1035 Max в якості павербанку. Загалом все, що було у попереднього планшету, є і в цього, але тут дисплей Full HD, і він тепер 11-дюймовий. І він на перший погляд трішки яскравіший, тобто це такий прокачаний Tab A1035 Basic, але з яскравішим та приємнішим дисплеєм. Тобто ще краще буде для ваших оченят чи для оченят вашої малечі. Далі у нас найстарший з нових планшетів від Sigma Mobile – це Tab A1035 Ultra. Тут найстарший брат вже відрізняється і дизайном, і характеристиками, але про все по черзі. З приводу дизайну Tab A1035 Ultra, хоч і має теж утилітарний сірий колір корпусу та круглий блок камер, та все ж той самий блок камер обіграний інакше. Це тепер ціле око Саурона, яке вписане в дзеркальне віконечко. Має приколясний вигляд і точно відрізниш цю ультру від його молодших братів по лінійці планшетів. Ще цікаве рішення з розміщенням кнопок гучності та кнопки вмикання та вимикання. Ці кнопки знаходяться не біля блоку камер, в сенсі не в тій частині бокової грані, де знаходиться камера, а навпаки.
Тож, якщо тримати планшет вертикально і вважати верхньою частиною, там де камера, то вони будуть знаходитися в нижній частині. Але якщо тримати планшет горизонтально, то вони будуть в верхній правій частині корпусу. Користуючись планшетом вертикально, то воно трохи незвично. А коли користуєшся горизонтально, то в цілому наче й ок, наче там, де й треба. Ви обов'язково пишіть свої коментарі, як вам такий хід з кнопками на корпусі. Вже згадав про камеру, то коротенько про них і скажу. Камери тут, як і в попередніх планшетах, відповідно 5 і 2 мегапікселі камери, основна 5, фронтальна 2. Достатньо, щоб щось терміново сфотографувати чи поспілкуватися по відеозв'язку. Дисплей в Tab A1035 Ultra маємо 11-дюймовий IPS з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, тобто Full HD. Спокійний, приємний IPS-дисплей, на якому приємно переглядати якийсь контент, чи навіть трішки, чи навіть не трішки попрацювати з різного типу таблицями, чи ще з якимось контентом. Що стосується технічних характеристик Tab A1035 Ultra, то тут теж старший брат відмітився, бо серцем планшету є процесор, хоч і теж від MediaTek, але це вже тепер Helio G99, перевірений часом та досить надійний процесор, що по енергоефективності, що по роботі з застосунками. Звісно ж, на Tab A1035 Ultra було запущено парочка ігор. Це були ті ж самі Call of Duty та Brawl Stars для розуміння ситуації, чи буде малеча віджимати цей планшет в батьків, щоб покатати в улюблені ігри. З Call of Duty Mobile ситуація така: заходимо в гру, заходимо в налаштування, обираємо фреймрейт на high, графіку залишаємо на medium і йдемо розвалювати кабіни ворогам в грі. Ну а з Brawl Stars зрозуміло, що проблем не виникає взагалі в цього Tab A1035 Ultra. Заходимо в гру чи даємо в ті самі загребущі ручки цей планшет, і вони вже самі знають, що і як робити в тому Brawl Stars чи Roblox, чи де там. Коротше, якщо виникне невимовне бажання в щось пограти, то Tab A1035 Ultra дасть змогу це зробити. Ще про пам'ять: в Tab A1035 Ultra маємо 8 ГБ оперативної та 256 ГБ накопичувач з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті до 1 ТБ, чого вже точно має вистачити для будь-яких потреб. Але якщо й цього буде мало, то планшет, як і два попередніх, має функцію OTG. І до нього можна підключати як якісь маніпулятори, мишки, клавіатури, так і USB-флешку. Тобто додатковий накопичувач. Словом, з накопичувачем та пам'яттю тут все добре. Ще в Tab A1035 Ultra ми маємо 4 стереодинаміки, щоб поглинати улюблений контент, чи під час ігрових сесій максимально було приємно та імерсивно, коротше, загружаєтесь, погружаєтесь туди. Загалом приємний бонус в вигляді стерео чекає в цьому планшеті від Sigma Mobile. До речі, в попередніх планшетах теж є стерео, але тут 4 динаміки, а в попередніх моделях по 2. Також, звісно ж, є можливість ставити сім-карту і користуватися не лише Wi-Fi, а й 4G інтернетом на випадок відсутності того ж самого Wi-Fi.
А залишатися на зв'язку, як я вже говорив вище, в буремному сьогоднішньому світі треба. І ви на зв'язку, і рідні та близькі не переживають, як у вас справи. Вже згадавши про інтернет, то таку функцію варто точно згадати. До планшету можна підключити дротовий інтернет через перехідник Ethernet. Прикольна штука. Виходить, можна використовувати планшет як планшет з дротовим інтернетом, так і ще й щоб роздавати інтернет, підключивши до нього дріт і використовувати його як роутер, або просто підключивши напряму. Ще згадуючи про підтримку OTG в Tab A1035 Ultra, то напряму його, точніше до нього можна підключити якийсь з ваших гаджетів, щоб підживити його акумулятор, використовуючи Tab a1035 Ultra в якості пауербанку. Ну і якщо я вже говорив про зарядку та акумулятор, то акумулятор в Ultra маємо об'ємом 8000 мА, чого в цілому буде достатньо для більшості користувачів, беручи до уваги непоганий енергоефективний процесор, ну і звісно ж автономність буде залежати лише від вашого сценарію використання. Так, ну давай розгрібатись та фіналити, значить беремо по черзі. Tab A1035B. Tab A1035 Basic. Для базових задач і чим не чудовий планшет в якості першого планшету для малечі як в школу, так і для домашнього користування. Ну або для літніх людей теж в якості першого user experience з планшетом теж файно підійде. Tab a1035 Max вже має більший та більш яскравий дисплей, відповідно має трішки більше оперативної пам'яті. Це вже теж підійде чудово для поглинання контенту чи якихось робочих завдань. Ну і Tab a1035 Ultra. Де він? Ось він Ultra. Ха! Ну і Tab a1035 Ultra на те і Ultra, що підійде як і в якості планшету для малечі, щоб пограти в ігри, так і для вас, щоб позалипати в улюблений контент чи попрацювати за планшетом в якості міні-комп'ютера по робочим питанням. Ось вам три планшети, ось вам три бюджети, ось вам є з чого вибрати. Кожен обере, який йому потрібен та до вподоби. Якщо обирати, то серед цих трьох особисто я б обрав відразу Ультру. Ви обов'язково пишіть в коментарях, який би ви обрали, що ви взагалі думаєте про ці нові планшети від Sigma Mobile. А, і обов'язково, обов'язково зазирніть в опис під відео, бо там для вас є посилання на розіграш, в якому можна прийняти участь і, можливо, саме ти отримаєш подарунковий сертифікат від Sigma Mobile. Ну, а мене на цьому все. Я всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо раптом ще не підписані, слідкуйте за соцмережами, для вас буде ще щось цікаве. Тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу країну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось! Не забудь про розіграш в описі під відео. Бігом.